Вітаю, це Громадський Львів. Мене звати Катерина Недеснова. Зараз ми знаходимося на одній з центральних вулиць міста Львова, де зустріли нашу патрульну поліцію і не аби кого, а самого очільника патрульної поліції міста Львова Юрія Зозулю, який радо дозволив нам з ним пройтися і пішим патрулем пропатрулювати той квадрат, яким вони опікаються в центрі. Доброго дня, Юрію.
Доброго дня.
Ну, давайте ходімте, будемо проходити вашим щоденним маршрутом.
Давайте. Обережно тут машина. Я б вам тільки би хотів зазначити, що я не опікаюсь одним квадратом Львова, я опікаюсь усім містом.
Ну, власне, наразі.
Просто сьогодні, зараз, зараз так, зараз просто тут патрулюю.
Угу. А, ну, розкажіть, будь ласка, як вам, не львів'янину, зараз бути у Львові? Чи вивчили ви вже місто, чи вивчили свій район?
Ну, знову ж таки, район у мене, мій район — це все місто. Е, вивчаю. Вивчаю вже там, в принципі, плюс-мінус орієнтуюсь. По районах, там, по наших квадратах орієнтуюсь. Більшість вуличок ще запам'ятовую, але там доїхати з пункту А в пункт Б досить оперативно вже можу.
Угу.
Плюс, що ми працюємо обережно, обережно зараз вріжуся.
А,
Плюс, що ми ж працюємо не по одному, ми працюємо завжди в парах. От у мене напарник Львів знає добре, так що підказує.
угу. А чи заважає вам те, що ви не є львів'янином, чи навпаки якось допомагає більш об'єктивно, можливо, бачити картину?
Е, ну, в принципі, от десь так і є. Одразу просто кидаються такі речі в очі, які там би, можливо, там пересічний львів'янин не помічає, безумовно, в цьому є плюс.
А як реагує на поліцію місцеві? Чи звикли вони вже?
Я думаю, що ще не звикли, але реагують дуже добре.
Е, ну, як саме?
Так, люди, люди, приві-, люди привітні, люди допомагають, люди спілкуються. Е, процес, в принципі, виглядає таким чином, що спочатку люди підходять, просто цікавляться, тому що бачать щось нове, абсолютно нове, чого раніше не бачили. Потім вони це, до цього нового трохи звикають під час ним розмови, а потім починають ділитися інформацією дуже часто.
А от ви кажете, допомагають. Як вам допомагають львів'яни? Можливо, вже є якась налагоджена співпраця з громадою?
Е, допомога, в першу чергу, це інформація, це те, що нам потрібно від людей найбільше. Тобто, щоб люди ділилися своїми спостереженнями, що відбувається, де відбувається, куди там банально побіг якийсь злочинець, чи де там є якесь місце збору якихось там небезпечних людей, щось такого. Тобто в цьому плані ми з громадськістю дуже співпрацюємо.
А от як, як вони можуть з вами зв'язатися? Є якийсь номер, гаряча лінія?
Ні, за все можна дзвонити на сто два, ми отримуємо інформаційне, інформаційне, ну там, звернення інформаційного характеру, це так називається.
Угу.
Тобто це коли громадяни просто можуть подзвонити на сто два і сказати, що ми там спостерігаємо таку-то, таку-то інформацію. Крім того, люди приходять безпосередньо на нашу базу, до мене приходять в управління, пишуть заяви, звернення пишуть, там просять розібратися в якихось ситуаціях, які у них склались там навколо, просто повідомляють там інформацію стосовно місць, людей, там, організацій, ще чогось.
Угу.
Тобто, різне.
А от база – це куди треба приходити, щоб до вас звернути?
Вулиця Перфецького, дев'ятнадцять.
Угу, зрозуміло. А з власне кооперацією з якимись громадськими активістами, організаціями, наприклад, у Львові є така потужна сила, як «Варта», це активісти громадські, які слідкують, зокрема, і за цими правопорушниками, неправильними паркуванням, що є дуже великою проблемою у Львові, з ними якось вже співпрацюєте?
Угу. Угу. Е, ну, у нас немає такої, якби, як такової співпраці там, з точки зору функціонування там, якихось одиниць. Так? Тобто у нас немає там підписаного договору якогось чи там наміру про співпрацю.
Але чи знаєте ви таких активістів?
Так ми, а вже ж ми знаємо, люди, вони до нас звертаються, все, надають нам цю інформацію, ми нею користуємось, за що людям велика подяка. Поліція не є там каральним органом, метою, метою якої є там виписувати штрафи там, і наповнювати бюджет.
Очевидно.
Нашою метою є вирішення проблеми в будь-який законний спосіб. Е, якщо людина йде з нами на комунікацію, вона розуміє, що треба, ми їй пояснюємо, вона сказала, окей, все, машину забираю. Безумовно, все, людина обмежилась усним попередженням. Якщо людина не розуміє цього, тоді вже ж патрульний змушений вже скласти адміністративний протокол.
Наскільки я зрозуміла, ви зараз кажете, що займаєтесь збором інформації про головні проблеми Львова, от щоб потім їх якось комплексно вирішувати.
Угу.
Чи є вже якийсь от попередній перелік таких пріоритетних глобальних проблем, з яких будете починати?
Ні, ще поки що рано про це казати, я думаю.
Ну, але щось вже кинулося в око, окрім того ж таки паркування.
Е, я думаю, я думаю, що є велика досить проблема з алкоголем у Львові, з його продажем, тому що ми бачимо, що є порушення там встановленого режиму того, що там алкоголь продається до двадцяти другої години, і це призводить теж до певного ряду проблем в місті. Ну і також все ж таки проблема проїзду по місту, тому що багато в місті є вулиць, які ремонтуються, що ускладнює рух, плюс те, що паркуються. То це такі головні проблеми, які першими кидаються, як на мене, в очі.
Можу вам ще одну проблему підкинути. Нам буквально нещодавно написали перед інтерв'ю з вами активісти, сказали, що є ще така проблема з швидкими, е, швидкою їздою на мотоциклах, зокрема в Франківському районі є от такі от нічні заїзди, знаєте, так?
Угу. Так, так, знаємо, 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 так.
От е, нас просили також запитати про це, чи знаєте ви і чи буде ця проблема також вирішуватися?
Так, ми зараз думаємо над тим, як цю проблему можна вирішити.
Угу. Е, зрозуміло. А ще цікавить момент, як відбувається співпраця з старою міліцією і чи є вона, взагалі, як стосунки з ними?
Ну, без, ми не можемо один без одного. Тобто патруль працює на вулиці, а кримінальний блок – це все ж таки поки що міліція. І обов'язково, якщо у нас є якась там кримінальна справа, це там грабіж якийсь, там, ну, нанесення там тяжких тілесних ушкоджень, або якщо це Д Т П з потерпілими, туди, туди обов'язково викликається слідчо-оперативна група.
І ми з ними співпрацюємо плідно, добре, якісно.
Угу.
Конфліктів <laughs> немає ніяких наразі.
Угу. Тобто нема такого, що вони відчувають, що ви нібито перебрали частину їхнього хлібу.
Ні, ну може якісь там обов'язково, ну, є там непорозуміння якісь, але це, я вважаю, абсолютно нормальним, тому що ми нова структура, незрозуміла, так само, як у громадян виникає там багато запитань, так і у працівників міліції виникає забагато запитань. Але ми не створюємо конфлікту і в робочі, ну, в роботі це все вирішується.
Добре, а чи є серед поліції представники міліції колишні?
Так, так, у нас є...
Багато?
Ні, небагато. У нас е, загалом пройшло е, сім-вісім відсотків бувших працівників працює зараз в патрулі. Але це дуже добре. Тому що це люди з досвідом, е, з необхідними знаннями, які, ну, дійсно допомагають, особливо на перших етапах роботи, коли патрульні тільки вийшли на вулицю, то дуже багато, ну, потрібно порад від людей, знаючих, тямущих.
Ну, от тоді, зокрема, який зараз склад львівської поліції? Це молоді більш люди, це люди з якоюсь силовою освітою, з фізичною підготовкою. Взагалі, от якщо так,
Ні, такого, такої градації немає. Тобто, ким би людина там раніше не була, тепер вона поліцейський. Тобто там велика вона, маленька, там накачана чи ні. Або там яку б вона там не мала освіту. Такого немає. Тепер всі поліцейські. І, ну, само по собі там не підбір людей, якщо сказати, в комплексні, то це дуже універсальна служба така. Абсолютно різні люди. Абсолютно.
багато жінок у львівській поліції?
Менше, ніж київський, на жаль. <laughs> Мені, можливо, хотілося, щоб було більше.
Чому?
От, е, ні, небагато. Жінок, здається, у нас двадцять відсотків. Плюс-мінус.
Угу, угу, угу. А загалом скільки? чотириста зараз є львівських поліцейських?
Так, поки що чотириста п'ять поліцейських. Невдовзі у нас ще випускатимуться два потоки. Буде ще там, першим етапом буде випускатись е, близько ста патрульних, і другим ще там сто двадцять патрульних. Тобто загалом кількість патрулів в місті буде там шістсот, там, ну, більше шестисот людей, там шістсот двадцять десь так.
Угу. Цього достатньо для забезпечення порядку у Львові, на вашу думку?
Е, я думаю, так, абсолютно.
Добре, а ще таке питання. От вам двадцять шість років.
Угу.
Очевидно, що серед поліції є старші, досвідченіші. Як вам бути в такому віці, очолювати нову і достатньо таку от складну структуру для України, ще тому що невідомо достатньо?
Чого? Структура у нас не складна, структура у нас дуже зрозуміла. Стосовно там віку, це взагалі не проблема. Ну, от нас, ну, чесно кажучи, такого питання жодного разу у мене під час служби не виникало там якоїсь проблеми.
Ну, тобто ніхто не апелював до того, що от вам тільки двадцять шість?
На... Ні, ні, ні.
А ще людей цікавлять, чому машини зараз постійно їздять з синьою мигалкою, що це значить, як реагувати?
Обережно.
Як, <laughs> як реагувати їм на це?
Е, реагувати на це, ну, можливо, терпляче. Е, це є, в першу чергу, це є превентивна, превентивний захід. Тому що мігалка, вона обозначає присутність поліцейського, поліції поряд, і це значно знижує кількість правопорушень.
Що це означає?
Угу. А взагалі, чи будете проводити, можливо, якісь зустрічі з львів'янами для того, щоб пояснити їм, як працює поліція, для того, щоб от такі от такі незрозумілості не було і швидше відбулася оця асиміляція поліції в середовище львівських людей?
Угу.
Тому що самі кажете, що ще не до кінця звикли.
Е, дивіться, ну, я там буду зараз, вже там один брифінг провів, буду проводити там їх на якійсь регулярній основі. Крім того, ми є постійно на вулиці. До нас до, до кожного патрульного можна завжди підійти, задати будь-яке запитання, що цікавить стосовно роботи, патрульні завжди вам дадуть цю відповідь. Крім того, у мене є дні прийому громадян навіть.
Які?
Отак от.
І коли?
Е, коли це у мене середа чи вівторок?
Ну, ви згадайте.
Середа чи вівторок е, з четвертої, з другої години до, з чотирнадцятої до вісімнадцятої години.
Отже, е, с, вівторок, вісімнадцяте.
Отак от. Вівторок, вівторок, вівторок з чотирнадцятої до вісімнадцятої години, так, але це я вам скажу чесно, чесно кажучи, це досить, досить такий термін, досить номінальний. Е, тому що люди до мене приходять е, чи не цілодобово. Тобто і вночі приходять люди, рано вранці приходять люди на базу. Ми всіх, якщо я на місці, я все одно я всіх приймаю, з усіма спілкуюсь.
Але от на брифінги ви поки що виходите рідко.
Один раз тільки був на брифінгі, ну ми тільки тиждень пропрацювали, ну ще рано давати якихось там...
А чому? Ну от власне, тому що нова структура, всіх цікавлять новини про вас найактуальніші.
Е, я розумію.
І от, знову ж таки, одне з тих питань і побажань було, щоб ви частіше зв'язувалися.
Дуже часто вже зв'язуюсь, дуже часто зв'язуюсь з пресою.
Ну от, власне, ви така медійна стала особа.
Е, ні, просто е, так. Е, питання просто зрозуміти, в чому. Перший тиждень роботи моєю, моєю головною задачею було запустити управління. Було запустити роботу патруля. Величезна кількість роботи, ну, була зроблена для цього, величезна кількість часу була для цього витрачена, тобто не тільки мого, а й всіх працівників. Тому ми виконували нашу першочергову задачу – це запустити патруль. Патруль тепер запущено, патруль працює, далі нам... Лівіше, правіше. Далі нам залишилось вже там відточувати якісь нюанси е, в роботі, тому вже трохи з'явилась там можливість е, поспілкуватись більше з пресою. От. Так що от тепер спілкуємось.
От за дуже короткий час перебування вашого на посаді очільника львівської поліції вам вдалося стати дуже медійною особою.
Угу.
Постійно з вами якісь пов'язані такі історії, зокрема, там з паркуваннями, з штрафами, наркотиками. Тобто ви постійно з пограбуваннями.
З пограбуванням.
Та е, як так вийшло, що людина, яка опікується порядком у місті, є така водночас людиною, яку постійно фіксують на тому, що вона його то там, то там порушила?
Так, так. Ну, це мене не, не, не постійно фіксують.
Що це таке?
Е, це мене там раніше фіксували. Я казав про те, що ну, ми змінились, при, при, коли ми прийшли в поліцію, ми себе змінили. Ну, але, на жаль, чи на щастя, не знаю, я на момент приходу свого в поліцію я не міг просто взяти і видалити своє попереднє життя так, щоб його взагалі не залишили. Обережно, обережно!
Я його не міг видалити, це життя, тому якби доводиться з цим жити, там, виправляти якісь помилки, можливо, визнавати якісь помилки. А вже ж визнаю, що не був примірним. Це, можливо, і зараз трохи не зовсім примірним там являюсь. От, але знову ж таки, там, якщо мова йде про штраф, то визнанням того, що я там це дійсно порушив, є те, що я підписав протокол, заплатив штраф. Все окей, я не розумію, ну, не бачу, що ще тут можна зробити такого, щоб там визнати більше.
Ага. Але ви сказали, що ви прийшли в поліцію, щоб змінитись, або для того, щоб поліція вас змінила. Е, ну, як вас має змінити поліція? Чи почалися вже ці зміни?
Ну вже ж. Ну, повірте мені, надзвичайно змінюється світогляд.
Ну, що саме?
З приходом в патрульну службу світогляд міняється. Тобто ви починаєте по-іншому дивитись взагалі на все, що оточує, починаєте помічати більше речей, таких, які не помічають громадяни. Крім того, ми бачимо дуже багато е, таких, ну, людських проблем, скажімо так, якихось ситуацій, які змушують нас замислювати, в тому числі над своїм життям. Ну так от і міняємось.
Ми зараз з вами йдемо по вулиці, вас постійно фотографують, люди озираються.
Так, так.
Чи не заважає вам ця посилена медійна увага до вас і взагалі увага людей працювати?
Ні, якщо... Ні, це не заважає людям, я ж казав, що це цікаво людям, це щось нове. От, але коли мова йде про саме виконання обов'язку, тобто про затримання когось там чи про реакцію на якийсь злочин, то ми людей там особливо цікаво, ми просимо трохи там відійти і там даємо, може, якийсь там коментар чи фотографуємо це вже після того, тому що в першу чергу ми маємо спіймати злочинця.
Ким, чим має стати львівська поліція для львів'ян і е, ким має стати Юрій Зозуля?
Юрій Зозуля вже став е- <laughs> начальником поліції Львова, але сама поліція має для львів'ян стати, та все ж таки, я думаю, якщо так сказати правильно, то найкращим другом. Люди мають довіряти, любити поліцію. Поліція має довіряти і любити людей і допомагати людям. Поліція – це в першу чергу помічник.
Скільки часу на це може знадобитися, на вашу думку?
І захист, і захист. Вже цей процес почався.
Угу.
Просто все більше і більше людей з кожним днем відчувають ці, ну, у них, вони ці почуття до поліції. <laughs> Так би мовити, все більше людей з кожним днем починають її любити. Цей процес вже почався, він незворотній.